Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Вогонь!
Ну?
На Востоке были в этом году, нет? Вы ездили? Сейчас не їздить ніхто машинами сюди.
Да?
Не знаю.
Ну давайте пішки пройдемося, якщо що.
Скільки? 2 км, блін.
У мене зараз перше буде питання до таксі. Як вони сюди приїхали?
Сюди не дійшли, сюди привезли. Зверху на БМП. Цей бушлат, не знаю, не бачив я його, тільки вночі вдіваю, то не скажу, який він по чистоті лежить в бліндажі. Зазвичай, так як якусь, ну, піхоту вивозять чи ще когось, так у нас теж, ну як, по-свойському наверх запригнули, нас сюди підвезли, та й все.
Танки бруду бояться, болота бояться?
Ну, практично ні, але є такі моменти, що так. Тобто, <laughs> він не вездеход.
Угу.
Буває, що сідає.
Що робите, коли танк застрягає?
У нас є чим витягувати, у нас є колода, яку чіпляємо і по ній виїжджаємо.
Да, таксі тут недоступне.
Ну, це так і є.
Навіть броньоване таксі. А хотілося б.
Ну, якщо хочеш, щоб техніка добре їхала, доглядати її треба. Добре. І тоді вона тобі відповість тим же. Вона тебе не підведе.
Давай підготуватись до роботи.
Плюс прийняв.
Пошли.
Знімають, ви туди, тебе.
Так. Ой, ні, не так думаю. Зараз. Так, извиняй.
Хороша тяжела техніка і впевнено йде.
Ганяли на ньому? Скільки?
Саме більше 60.
Це по асфальту чи?
По асфальту.
Як взагалі реагують водії, коли танки?
Хто як по-різному. Хто уступає дорогу, хто на пролом лізе, то і ти на обочину з'їжджаєш, тому що, щоб його не зняти з дороги.
Ви на обочину танком виїжджали? Це хто такий наглий їхав напроти?
Бували случаї.
Абдула, поджигай. Раз, два, як чути.
Чую нормально.
Плюс.
Може бути таке, що з періодичністю кожної години відпрацьовуємо там по 4, 5, 10 пострілів. Буває таке, що інтенсивність менша, тобто тоді там чи зранку, чи вночі по більшій частині відпрацьовуємо. Ну, тобто, коли в основній частині, коли вони йдуть в наступ, питаються пробитися сюди, тоді ми вже, в принципі, починаємо відпрацьовувати.
О, дивитися, штурм піде зараз.
Или они хотят наступать, либо притормозить штурм, чтобы они успели сгруппироваться.
Це вони кидають і будуть заходити.
Значить, техніка поїде.
Так, давай бігом знімаємося.
Технику слышно.
Тобто ви під їхні штурми працюєте?
Під їхні, інколи, я так, наскільки розумію, так само і під наші, для прикриття. Тобто, коли, щоб не дати їм висунутися, щоб наші могли спокійніше, там, наприклад, чи з флангу зайти, чи ще щось. Ми відпрацьовуємо по них, щоб, скажімо так, перетягуємо увагу на нас.
Готовий.
Зараз хвилинку цей прибираємо затримку.
Плюс, чекаю. Доповідь.
Плюс.
Коли танк працює по їхній піхоті, то голови вони навряд чи піднімають.
Ну, дивіться, різниця частково між танком і артилерією в тому, що виходу не чути. Чути вже сам факт приходу. Тобто вони якби до останнього вони не знають.
Угу.
Тобто вони вже, якби так то кажеться, узнають по факту, коли вже є приход, прильот. Тобто тоді вони вже розуміють, що працює, по них хтось працює. Тобто.
Один вогонь.
Все. Вогонь. Все, заряджаю.
Плюс.
І за того вони тоді починають ховатись, так як, ну, на міну, на артилерію ти можеш зорієнтуватися, що свист, в зависимості від свисту ти можеш зорієнтуватися, чи сховатися, чи відійти десь. А з цим ти не зорієнтуєшся, тут уже трошки по-іншому.
Можна сказати, що танк – це не тільки грізна зброя, це психологічна зброя, коли вона починає по піхоті працювати.
Якщо це в непосредственному контакту, тобто в ближньому бою, так, як-не як, багатотонна машина, яка на повній швидкості пре на тебе, навіть якщо вона не буде в даний момент по тобі стріляти, психологічно теж потрібно бути готовим, що як мінімум навіть в тому самому окопі лягти під неї.
Ну.
Відносна безпека це, ну, як на мене, це більше міраж. Ну, так як все-таки не застрахований ніхто, ну, ні від чого. Так само, поки ми можемо сидіти тут, працювати, ми навіть, якщо так брати, ми навіть не чуємо, що навколо нас на даний час відбувається. Тобто це навіть в будь-який момент може зависнути дрон, поки ми сидимо там. Вони скоректували вогонь з чого, чи навіть той самий дрон з скидом, чи FPV-дрон. Ми ж цього не почуємо. Ну, тобто ми вже так само почуємо факт.
Ураження ланцета.
Два рази вразило, це перший прильот. Сітка видержує дуже, дуже хорошо, вона видержала. Ніхуя. Це другий прильот.
Дрони постійно є. Що тут від них ніхто не сховається. Це якби зараз новий світ, нова війна, дрони якби перша зброя, яка використовується для розвідки.
Динамічний захист працював, все добре.
Ну, вдень ми більше себе демаскуємо. Ну, тобто, ну, ми як на ладоні.
Чому?
Вночі нас буде видно тільки за допомогою тепловізора, якщо це дрон.
Угу.
Якщо дрон буде без тепловізора, тобто ну, він нас може не замітить, він може пройти просто мимо. Якщо з тепловізором, він нас одразу замітить. А днем ми, на жаль, ну, як на ладоні. Тобто нас видно, якщо це буде дрон, з висока він нас замітить.
Все. Вогонь! Все, заряджаю.
Є бліндажик, там ви ночуєте.
Ну, тобто, так, є бліндаж.
Ви продовжуєте копати, так?
Так, ми його продовжуємо обустроювати, щоб було як можна було, бо зараз так, щоб можна було, ну, поспати, таке відпочити перед вистрілами.
Він був невеликий, я так розумію.
Ну, так, ми зробили, щоб на пару чоловік можна було. Присідайте.
Ні, я тут нормально сяду. Як ви тут троє поміщаєтесь?
Ну, сидячи.
І спите сидячи?
Так. У нас виходить так.
А як можна спати сидячи?
Ну, обично. Привикши.
Отак от притулитися до...
Ну, да, притулився чи щось таке до портфеля спертись, голову наклонити і спимо.
Сон теж поняття розтяжиме. <laughs> Ну, так як не завжди виходить. Наприклад, ну, сьогодні, ну, це що вже в день то трошки часу було. Так, за ніч, ну, буквально, може, півтори годинки ми поспали.
Працювали?
Працювали. Потім почали працювати по нас. Теж мусиш сидіти, слухати, так як, ну, понятно, що як воно вже буде по тобі, то нічого не вислухаєш, але хоча б якась уважність, вділи бронежилети, наділи каски.
Тут шальне в основному прилітає, що коли вони не знають, куди що стріляти, просто вистрілюють.
Угу. А цієї ночі саме прицільно стріляли, так?
Ну, скажімо так, і так, і ні, просто навмання, бо вітер сильний, і дрона вони не могли піднімати.
Посиділи, почекали, все втихло. Поки все втихло, визвали, сказали, потрібно працювати.
Ну, поки відпрацювали, то вже час до ранку, трошки закимарили, опять визвали. Ну, така в нас робота.
Багато сьогодні цієї ночі працювали?
Так, більше барабана. Барабан 22 снаряда.
Один вогонь.
Вогонь!
А що це так близько?
Ну, це може дрончики збивають.
А.
Ну, їжу ми з собою тако самі речі, які ще необхідні нам тут, то ми з собою беремо, коли на виїзд. А так, то,
Покажіть, що у вас з їжі, чим ви харчуєтесь переважно, що несете?
ну, в основному це консерви, ну зараз вони як такого немає, а то все таке бистре харчування, щоб швидко перекусити, це або мівіна, або щось таке. Каву ще в основному п'ємо, щоб. Бо буває таке, що ночі треба стріляти дуже багато, то щоб тако випили каву, перекусили швидко і назад йдемо.
Угу. Так, я так розумію, ага, у вас тут газ з собою, тобто ви можете каву зробити.
Ну та газ беремо, це як каву, якщо воду беремо питну. Тут у нас це така, щоб митися ще щось вода. Така.
Ви що тут можете митися?
Ні, ну тако митися, коли вже дуже це як я.
А, ви.
Ну, коли снаряди, то все, чи щось треба зробити тут біля танка, то сильно може бути, ну, в бруді, грубо кажучи, то.
А ви так чистенькі.
Ну, бо ми ж ходимо це як то, тропинкою тою, то виходить, що болото як, ну, то ще не було, то зараз сильно і не грязні.
Як воно в бліндажах жити?
Скажімо так, все дуже залежить від бліндажа. Ну, тобто, наскільки він облаштований. У нас поки що такої змоги великої не було облаштувати свій більш комфортніше. Але що, ну, така наша реальність, ми з цим миримося. Потім по поверненню все-таки там, ну, якихось трошки більше відіспались, відпочили. Ну, до цього звикаєш.
Миші?
Не буду виражатися. <laughs> Хватає, достатньо.
Багато.
Причому дуже достатньо. Тут в даний момент періодично їх трошки менше, так як працює танк.
А вони бояться?
Глушить. Вони глушать, вони хоча б як мінімум на якийсь період вони затихають. А так, сховається все, що можна сховати, все, що вони до чого можуть добратися. Добираються до всього. Що не сховав, кабелі, умовно кажучи, там, на які речі можуть погризти. Ну, за їжу я взагалі мовчу. Їжа — це в них саме перше, що підійде під розход.
Вночі скачуть по вас.
Да. Але що теж, поки не гризе, то ти її, ну, почув, да, скинув, а ні, то спиш далі.
Зараз одну хвилинку будемо спостерігати, я маякну. Один вогонь.
Що для вас найважче от в цій роботі на цій війні?
Те, що скоріше, щоб не підвести своїх побратимів.
Що ви маєте на увазі?
Ну, наприклад, щоб не заплутатись в якійсь там ситуації, щоб знати, коли, що, як правильно зробити.
Найголовніше в моїй роботі, в принципі, це уважність і, ну, так само слідкувати морально-психологічний стан свого екіпажу. Ну і математичні здібності.
А що, бувають проблеми?
Ні, просто так як все ж таки, ну, моральний стан, я як командир, я маю знати моральний стан своїх бійців, так як, ну, всіх вдома жде сім'я, всіх вдома є проблеми. Зрозуміло, тут воно менше, якби дається воля цьому, але ж все ж таки, ну, за цим потрібно слідкувати, люди різні, характери різні, тобто це все, ну, це все потрібно.
Таксі не може завалити. Воно зараз з розгону буде їхати. Десь там, у цьому болоті і темряві, йде наш Сережка. Що таке? Сереж! Сереж!
Чекай, я йду до тебе. Де ти є? Ти в нормі? Я кажу, сапог застряг. А,
Ой, це так нельзя в армії робити, звісно.
сильно, да?
Та Ваня, дивився, от твої бойці тут журналістки рятують.
Рятувальна, між іншим,
Витягнули з болота і тепер обчищають. Раді, бо побачили жінку перший раз за півроку, напевно.
Та це взагалі ви що, я б так обтирав кожен день. Аж не віриться.
Я рада, що хоч якусь радість вам принесла, чесне слово.
Та ну яке звідки. Так приходьте всі почаще до нас.
Коли болото, да? Коли треба обтирати.
Ми вас і постираємо.
А, добре.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!